Настя.
Настя, кого ти зустрічаєш?
Моего папу.
А де він був, знаєш?
Да.
Де?
На войне.
На війні? А що він там робив?
Захищав страну.
Маленька Настя два місяці чекала свого батька. Дівчинка з різнокольоровими кульками в руках і посмішкою на обличчі дивиться на найближчу людину і разом з мамою чекає моменту, коли розійдеться стрій і вже можна буде обійняти свого захисника. На обійми з сином, братом і дядьком чекає і родина Вербицьких. Їх Євген також захищав східні рубежі нашої держави.
Я зустрічаю синочка Женю Вербицького. Я мама. Це його папа, сестра, братик, племянник, другий племянник.
Племянники.
Вся родина туди.
Ну, майже вся.
Оці два місяці були щось страшне для матері.
А ми, а знаєте?
Ну, ви знаєте, його мужність переборола мене. Набирала я сили, терпіння. Мене дуже він такий мужній. І я вдячна Богу, що в мене такий син, вдячна державі, що його так виховала, такого сміливого. Він традиції діда, дідов своїх захищати вітчизну. Так треба, хлопці, комусь треба воювати.
Самі військові кажуть, що зустрічі з оплесками, сльозами і обіймами передувала важка кількамісячна робота.
Завдання сталося у нас охорона оборона державного кордону на ділянці Луганської області. Ми були в зоні АТО в районі населених пунктів Станично-Луганська і Красноталовка.
Всі повернулися живими здоровими?
Да, всі повернулися, втрат серед особового складу немає. За дві застави у нас шість поранених, легких, дванадцять контужених і один травмований компресійний перелом хребта при обстрілі.
Навіть досвідчені прикордонники зізнаються, було страшно. І найгірше – це недовіра людей, які живуть поруч з заставами.
К такому ніколи не привикнеш. Важко, страшно і не дай Бог більше.
Найважче – це здобути довіру в тих людей, які проживають у Луганській області, оскільки вони зараз нікому не довіряють, в тому числі і нам. Оскільки зелені берети на кордони завжди викликають повагу, але в цей час їм важко визначитися, кого підтримувати. І тому я вважаю, що все ж таки найкраще було б, коли б ми мали довіру тих людей, які там проживають, нам було б легше працювати.
За гарну і гідно виконану роботу десятки прикордонників отримали грамоти від обласної влади. В свою адресу почули й слова вдячності. Тим часом командири оголосили команду «Вільно», і прикордонники нарешті змогли обійняти рідних. Від свого батька тепер не відходить і Анастасія Дмитрівна.
Зустріла папу?
Да.
Рада? Як чекали додому?
Конечно, чекали, каждый день поддерживали.
Переживали, молились за него, знали, что он вернется, он пообещал нам это. Мы его сильно любим, он у нас самый лучший.
Кожному з тих, хто повернувся зі Сходу, командування пообіцяло відпустки, аби воїни набиралися сил і при потребі змогли повернутися на державні рубежі. Хлопці кажуть, готові.